Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги будемо дивитися на Lovol 504. Дуже дорога елітна техніка з Китаю. Погляньте, який салончик. Подушка для водія, навісні педалі, кондиціонер. Взагалі матеріали топ. Подвійний гідророзподільник. Така кабіна супер ущільнена, чудово підійде для того, щоб кропити на полі. Потужний передній міст. Дуже часто можна його побачити на великих агрохолдингових підприємствах. Його беруть для того, щоб там якісь невеликі роботи виконувати. І також можете бачити, що і фермери-односібники ним користуються. Тому що техніка зарекомендувала себе дуже добре. Мінусів, нюансів по ньому особливо немає. Погляньте, є вухо для причіпа, уже великого. Фаркоп є для маленького. Навісний механізм до тонни витримує. Бачите, є пневмоконектори для причіпа. Він доволі швидкісний. Движок в ньому. Опа. Чотирьохциліндровий без турбіни. Видає він 50 кінських сил. За рахунок об'єму. Ось компресор, бачите? Опа. Треба попасти. Так, і правіше. Є. Дивимось. Один нюансик, що повітряний фільтр, він досить низько розташований. Краще було, щоб він був вище, от як, наприклад, це робить Скаут. Там дуже високо повітряний фільтр встановлений. Так, далі. По гумі. У нього досить високий агротехнічний просвіт. Передня шина 8,3 на 20, а задня 12,4 на 28. Поглянули. Ось така техніка. Ціну подивіться в описі під відео. І не забудьте поставити лайк та підписатись.